Але повернемось до яхти Медведчука. Хто винен у тому, що коштовний актив вартістю сто тридцять мільйонів євро не було продано?
Вже готові з головою пірнути у вир захоплюючої боротьби.
Дума і АРМА переконують, що винен Офіс Генерального прокурора України, який на той момент очолював Андрій Костін, а потім Костін взагалі поїхав послом в Нідерланди.
Офіс Генерального прокурора в рамках п'ятсот сорок п'ятої статті Кримінального процесуального кодексу не надав копію обвинувального акту, що стало причиною для зняття арешту.
Давайте вже прізвище. Ну цього, блін, серйозно, ніхто не буде слухати.
Відповідь на те, хто є відповідальним, наступна: Генеральний прокурор України.
Його нема зараз.
Так.
Ну, тобто ніхто не відповідальний за те, що яхту Медведчука не продали з дві тисячі двадцять другого року. Правильно? <laughs> Чи з якого це почалося?
Я юрист, і я би так не давала формування, що ніхто не відповідальний.
Так. Ну,